Як саме Бог промовляв до пророків в Старому Завіті? Чи це був фізичний голос, чи думка, чи щось інше? Особливо, коли це стосувалось речей, пов'язаних зі складним моральним вибором. Наприклад, момент, коли Авраам мав принести в жертву сина Ісаака або винищення народів Ханаану. І звідки люди знали, що це саме Бог промовляє, а не диявол? Щоб довіритись, зробити те, що зараз вважається неправильним, зокрема як аргумент атеїстів проти Святого Письма. Почну з кінця. Не морочте собі голову з атеїстами. Намагатися їм щось пояснити – це втрата часу. Тому що в основному, зрозуміло, що в різних ситуаціях є винятки, але в основному атеїзм не виникає з інтелектуальних роздумів. Атеїзм виникає з ображеної волі, що я хочу вирішувати, що буде правильно і неправильно. Я є мірилом доброго і поганого, а не якийсь там Бог. Тому Бога потрібно усунути, потрібно сказати, що я можу бути добрим без Бога. Ну і, звісно, навіть випадки минулого століття могли бути дуже наявними, коли одна система нацистська казала, що от ми Бога відкидаємо, і тому всіх людей не таких ми будемо знищувати. Тобто всі, хто не арійці, ми будемо винищувати. І тому влаштовували жахливі голокости, знищення людей, репресії і так далі. Інша система набагато гірша, ніж нацистська, комуністична система, казала, що от ми будемо вирішувати, що от багаті – це погані. Вони погані тому, що в них щось є. Коли ми їх вб'ємо, ми можемо забрати в них їхнє, і тоді ми станемо хорошими, бо ми вбили поганих. Ну і ось цей самий комунізм знищив дуже багато мільйонів людей, покалічив. По сьогодні наслідками того каліцтва ми з вами живемо, і цей наш ворог, московити, вони тим комунізмом теж вражені. Хоча якась там нібито релігійність є, але по факту ідеологія русского міра є абсолютно не християнською. Тобто там з християнства тільки форма, суті там християнської немає. Але це теж трошки інше питання. Так от, коли ви кажете, що там як дискутувати там, чи як аргумент атеїстів проти Святого Письма, не морочте собі голову. Людина, яка хоче грішити, тому що грішити це вигідно, приємно і там багато всього іншого, про що там каже сучасна людина чи сучасне людство. Тому цей Бог завжди буде поперек горла, він завжди буде заважати, він завжди буде невигідним. Навіщо говорити про Бога? Адже потрібно рахуватися з кимось іншим. Атеїст каже, я не хочу рахуватися з кимось іншим, я хочу рахуватися тільки з самим собою, з моїми потребами, з моїм баченням, з тим, що я би хотів зробити. Головне – це отримувати кайф. Кінець цитати.
І тому такий Бог завжди буде заважати, тому що якщо ти даєш присягу перед Богом, що будеш зберігати любов, вірність, подружню повагу цій жінці і, відповідно, вашим дітям, але коли тобі там сподобається якась інша жінка, ну, то ця присяга дана перед Богом цій жінці стає як перешкода поперек горла, тому що, ну, значить, потрібно сказати, що це було сказано як там несвідомо, неусвідомлено, як там є ось ця вся сова на глобус звучить. Недозрілість була, недозрілість. Людина не знала, що це всерйоз цей шлюб відбувається. Ну, тому, друзі, ну, це прикро. Це з'ясували, повертаємося до вашого питання. Як саме Бог промовляв? Ну і тут, звісно ж, проблема, про яку я вже сьогодні згадав. Нам би хотілося, щоб ми знали все і знали у всіх обставинах. Але Святе Писання чи взагалі откровення як таке, воно не дає нам відповідей для того, щоб заспокоїти нашу цікавість. Ну, до прикладу, в Святому Письмі немає нічого написаного про те, якою є температура, умовно кажучи, ну, нехай буде на Венері, або на Плутоні, або на Нептуні. А чому немає? В Святому ж Письмі має бути все. Ну, чекайте ще раз. Святе Письмо нам дається не для того, щоб заспокоїти нашу цікавість, жагу до сенсації. Святе Письмо нам дає відповідь, як спастися, як отримати вічне життя. Воно не дає нам відповідей. Ну, от, наприклад, а хто виграє в футбольному матчі там такому-то і такому, або там в боксерському поєдинку. Не про це Святе Письмо. Тому шукати відповідей, а як саме Бог говорив, ну, це трішки випровадження себе на манівці. Але, читаючи те саме Святе Писання, ми бачимо, що Бог промовляв дуже по-різному. До прикладу, до Мойсея промовляв через кущ, який не згорає. Явище згоряння кущів в пустелі, де мало опадів чи взагалі води немає. Ті кущі в великих температурах то там, то там загорялися, але згорали миттєво. А цей загорівся і горів, не згоряв, неспалимим був. Ну і тоді він побачив це як знак. Ну і тоді розувся, підійшов і шукав Божої волі, казав: Господи, промовляй. До когось там, скажімо, до Самуїла говорив під час сну. Той думав, що його кличе його наставник. Він казав: говори, Господи, слуга твій слухає. До когось в сні промовляв, ну в сенсі не тоді, коли розбудив, але через сновидіння. До когось через іншу людину, через пророка. Цих можливостей промовлення Господа Бога в Святому Писанні є маса багато різних. Це може бути миттєве прозріння, покаяння, так як у випадку Павла Апостола, який перед тим був переслідувачем церкви, а потім став її яскравим прихильником.
Може бути, що Господь Бог може промовляти через самого Сина Божого, так як це було під час його втілення, ті люди, які ходили, слухали, бачили його слова. Коли ми намагаємося подумати, а от як саме Бог промовляє? Ну, може промовити по-різному. Може промовити під час проповіді, може промовити під час сповіді, може промовити так само до тебе і до мене під час сну. Про мої такі сни я вам розповідав, ви знаєте, так, і жодними якимись фізичними речами, поясненнями цих надприродних речей в деталях не поясниш. А однак, так, я бачив майбутнє, і його не можна було бачити, і чи якось пояснити інакше. Але от я це бачив, тому Господь Бог в певних моментах якимось людям щось пояснює тоді, коли хоче, кому хоче і як хоче. Ми ж натомість хотіли би все звести до якихось одних рамок, що ось має бути саме так, а не інакше. Тому що це мені зрозуміло, а це мені вже не дуже зрозуміло. І звідки люди знали, що це саме Бог промовляє, а не диявол? Один раз знали, інший раз не знали. Про Катерину Сієнську, якщо я не помиляюся, неодноразово я цей приклад вам на етерах розповідаю, що коли люди кажуть, ні, от там є об'явлення і там є об'явлення, і це стовідсотково Марія, чи там, не знаю, хтось інший зі святих. Друзі, нехай про це вирішують і кажуть ті, хто мають до цього повноваження. Я, наприклад, особисто не знаю, і поки церква чітко не сказала, що так, це є так, то я цього не приймаю. Тому що в тієї самої Катерини Сієнської, якщо я не помиляюся, в неї були об'явлення. Їй являвся дуже тривалий час Ісус. І вона вірила, що це Ісус. Вона його слухала, тільки пізніше з'ясувалося, що це їй об'являвся сатана. Тому звідки нам, грішним людям, дуже далеким до святості святої Катерини Сієнської, звідки нам знати, що сатана нас не обманює через, не знаю, там, когось, через якусь людину, через якісь об'явлення, через якісь надприродні явища. Я не знаю. Тому всі ці речі вимагають дуже багато смирення, спокою і розуміння, що я можу десь помилятися.